Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на рунах на тему «Сила вашої думки». Яким чином ваші думки взагалі, будь-які позитивні, негативні, все, що у вас в голові крутиться, яким чином вони впливають на, на ваше життя? Тому що наші думки – це той магічний інструмент, який є у кожного у нас в руках. Це сила думки, сила слова, сила наміру. А сьогодні я хочу подивитися саме на сила вашої думки. Буде два варіанти, я зроблю. Я зроблю для жінок один варіант і для чоловіків. Так. Прислухайтеся до себе, але ви знаєте, я, я зараз бачу, що ця інформація, ну, у когось повністю, у когось частково, вона, але вона програється для всіх. Добре, варіант для жінок. Ой, ну ви знаєте, у вас ваша думка, вона має дуже велику силу, це сонячна сила, і вона як блискавка. Навіть ні, не як блискавка. Просто руна нагадує блискавку, але ні. Вона як сонячний промінь, ви розумієте? Який досягає завжди цілі і якого не можна затулити. І він розсіюється. Тобто ваша сила вашої думки така, що ви моментально, от дивіться, от, приміром, от про що то, про щось ви подумали, ну, але з емоціями, тому що насправді думок вже буває дуже багато, а магічні думки – це ті, які підкріплені емоціями. Так, ну, більшість думок у нас, звичайно, підкріплені якимись емоціями. Ну, скажімо, ви подумали про щось погане. Скажімо, там, ой, у мене не вийде, ото й не вийде. Тому що, але тут, це, це, скажімо, погана новина для вас, так? Що навіть якщо погана думка, то вона моментально залітає, але хороша новина для вас те, що вона, як сонячний отой промінь, так само ця сила цієї думки розсіюється. Тому, скажімо, якщо ви думаєте про щось погане, так, постійно себе чи сварите, чи думаєте, ой, не вийде, ой, божечки, ой, ой, не то, ой, той поганий, ой, якийсь, якась я не така.
То просто припиніть так думати. Думайте навпаки, думайте про хороше, думайте постійно. Якщо ви просто припините думати про погане, то оця негативна магія вашої думки, оця сила, вона розвіється. Але е, про добре ви повинні думати постійно, тому що і добрі думки, благосні для вас, вони так само дуже швидко розвіюються, як сонячний промінь. Бачите, сонячний промінчик він як? Він собі впав, а потім якусь там тінь навели і все, його немає. І знову ж таки, сонце воно сходить, заходить. Так? І тому так само от, е, імпульсивна сила сонця, тому вам відразу така порада: думайте, припиніть думати про щось погане, думайте про щось хороше. Ви, по-перше, дуже швидко звикнете до, до цих хороших думок. Тому що від, від двадцяти одного до, ну, в середньому до ста днів, ну, якщо для дорослої людини після тридцяти років, треба десь близько дев'яносто-сто днів для того, аби наші нейронні зв'язки, скажімо, перебудувались на, з негативного мислення, так, на позитивне. Все, але ви повинні постійно думати про хороше. Я хочу ще одну руну до вас, для вас дотягти. Угу. Ви думаєте, що у вас немає енергії, або ви втрачаєте енергію від своїх негативних думок. Так, так і є. І якщо ви не знаєте, чому у вас немає енергії, то її немає саме через те, що ви просто у вас негативне мислення, але ви дуже до цього звикли і ви сприймаєте його нормально. Розумієте? Навіть одна думка на день, що ой, у мене не вийде, може отруїти все життя. От в чому справа. Я розумію, що постійно двадцять чотири на сім про геть хороше думати не, не, не приходиться. Інколи різні бувають думки. Але намагайтеся, якщо ви щось аналізуєте, щось таке негативне, так? Вам потрібно щось проаналізувати, то просто намагайтеся це робити беземоційно. Тоді оці думки, вони не будуть мати магічної сили і не будуть вас руйнувати. А хороші думки треба навпаки підкріплювати емоціями. Зрозуміли? Все, сила до вас, енергія до вас повернеться. Енергія повернеться і творчість до вас, у вас розкриється, все буде добре. Добре, варіант для чоловіків. Вам потрібно більше думати про духовність, звертатися думками до богів, до духів свого роду, до духів природи, тому що через, саме через ваші думки, те, що у вас в голові, у вас, у вас іде зв'язок із богами. Ось така у вас сила вашої думки, вона дуже сакральна. Тому, як, коли ви свою голову забруднюєте негативними думками, то ви оскверняєте богів, оскверняєте цей світ.
Розумієте? Ви як тільки подумаєте, по думках звертаєтесь до вищих сил, вони відразу вас чують. Але вищі сили не люблять, коли думають про негатив або не сприймають. Або коли говорять, ой Боже, за що мені то та кара, на що ти мене караєш? Ну, покарають ще більше. Розумієте? Потрібно, ми маємо ставати сильнішими і скиглити не можна. До вищих сил потрібно звертатися, так, звертатися, але треба проявляти свою силу, вигартовувати, загартовувати в собі ту силу. Але ваші думки мають дуже велику силу. Це відразу просто, от вас чують відразу. Всі ваші думки чують, всі ваші янголи чують. Вам потрібна відразу порада. Бачите, так якось я навіть і не сказала, на, на що я витягаю руку, але вона сама потяглася. Вам потрібно займатися медитаціями, сконцентровуватися, концентруватися на своїх думках і дуже сконцентровано, усвідомлено обирати думки, які у вас в голові є. Зрозуміли? Концентрація. Щоб у вас не було хаосу у голові, тому що коли у вас хаос, то такий хаос у вас і в душі, і в житті хаос у вас. Хаос в голові, хаос у житті. Концентрація, медитація. Медитація через дихальні, за допомогою дихальних практик, ритмічне дихання, воно допомагає зосередити думки. А ритмічні якісь, якщо ви такий більш любите рухливий спосіб життя, медитація, то, то не для вас, то робіть, знаєте що? Робіть, є така вправа, називається жгонка. Пошукайте в Ютубі, ви знайдете. Це таке обертання, і це, в принципі, це ритмічна медитація, я б так це сказала. Воно вам дозволить сконцентруватися. Або ви можете концентруватися за допомогою фізичних вправ, таких як стрибати на скакалці, так? Постійно ритм, ритм, ритм. Або біг, ритмічний біг, без прискорення, а просто ритмічний такий, знаєте, вдох-видох, вдох-видох. Ось, ось це вам дозволить. Або якщо вам ліпше до душі просто спокійна медитація, то медитуйте. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Все. Бережіть себе і дбайте про чистоту вашого мислення.